Вести книгу доходів, адже все є в Z-звіті. Боже, який кошмар, це дно. Насправді все не так, тому що не у всіх є, по-перше, касовий апарат. По-друге, не все є в Z-звіті, тому що вам можуть надходити кошти по розрахунковому способу, і вам люди будуть надсилати гроші безпосередньо на банківський рахунок. І податкова цього не побачить. І повірте, є речі більш складніші, ніж зробити книгу доходів. Раніше її заповняли паперово за кожен день, а зараз потрібно тільки щомісяця звести загальну суму. І є гарний момент в цьому, що якщо ви повертаєте гроші вашим покупцям, коли ви заповнюєте книгу доходів, ви ці суми віднімаєте і таким чином коригуєте свій дохід. Добре, це не важливо для першої, другої групи, тому що вони платять фіксований податок і це не впливає. А от третя група платить вже з 25-го року 6%, і це впливає. Тому, будь ласка, ведіть книгу доходів і не вийожуйтесь. Не треба казати, що це складно, бо ви ще не працювали з чим, напевно, є складно. Я розумію, що є багато інших речей складних, але зробити книгу доходів – це не складно. А якщо складно, делегуйте це, будь ласка, на бухгалтера. Я все, з Новим роком.